Вітаю вас, мої малята! Подивіться відео та відгадайте, про кого сьогодні ми будемо говорити.
Є у мене цуценя, разом з ним одна сім'я. Весело гуляймо, радісно стрибаймо. Гав-гав-гав, моє цуценя, гав-гав-гав, ти моє життя. Гав-гав-гав, любиш ти мене, гав-гав-гав, люблю я тебе.
Так, саме про домашніх улюбленців ми сьогодні поговоримо. Скажіть, малята, а чи є у вас домашні тваринки? Задумайтесь, діти, якби вашу поведінку оцінили тварини, що живуть з вами, вони б вас похвалили чи пожалілись би на байдужість та погане ставлення? Справді, малята, тварини говорять не словами, а подають сигнали. Собаки виляють хвостом, лискають. Котики нявчать, мурчать, а птахи співають. На тварин кажуть брати наші менші. Це тому, що вони справді стають маленькою частинкою нашої сім'ї. А меншими, тому що вони потребують нашої уваги, турботи і піклування. Як треба піклуватися про домашніх тваринок? Так, потрібно забезпечувати їх їжею, водою, приділяти достатньо уваги, гуляти з тваринками 2 рази на день, привчати до порядку, вчити виконувати команди, грати з тваринкою, купати, водити до ветеринара, робити щеплення. Не можна погано поводитися з тваринами, не можна викидати тварин на вулицю. Скажіть, малята, а у кого дома живуть кіт та собака? Чи дружать вони? Пропоную вам подивитися мультфільм про те, як подружилися кошеня та цуценя. На подвір'ї на узліссі жило кошеня та песик. Бігали, сварилися, пил стояв щодня, царапались та билися щеня та кошеня. Каже цуценя: Гав, гав, в тебе дуже кепський нрав. Каже кошенятко: Мяу, мяу, я тебе не розумів. Мр.
Ось прийшла корова і сказала: "Му, дуже важко в світі жити одному. Сваритися не треба, кажу, малята, вам. Нехай живеться дружньо собакам і котам". Каже цуценя: "Ау, ау, вибач, був жахливо я не прав". Каже кошенятко: "Няу, няу, ти також пробач, мяу". Тож, бачите, малята, навіть тваринки знають, що таке дружба. Тож дружіть із вашими домашніми улюбленцями, піклуйтеся про них, не ображайте. І в нагороду ви отримаєте вірного та надійного друга, який буде любити вас беззаперечно. Тож доброта та дружба – це велика сила.